Допомогти армії своїм талантом вирішили кіровоградські танцювальні колективи. Для цього за підтримки обласної влади організували благодійний концерт в обласній філармонії. У рамках другого всеукраїнського фестивалю «Країна танцю» на сцені виступили 17 найкращих хореографічних колективів міста. Як пройшов благодійний вечір танцю і скільки коштів зібрали на потреби воякам, розкаже Микола Мумига.
Фестиваль хореографічного мистецтва «Країна танцю» проводиться у Кіровограді вже вдруге. Цьогоріч програма концерту була дещо змінена. Тематика постановок патріотична та торкалася теми війни.
Були такі розмови, чи проводити, чи не проводити, чи збиратися, чи не збиратися. Але керівники наших хореографічних провідних колективів вирішили все ж таки провести гала-концерт в обласній філармонії, зібрати всі наші колективи і присвятити його, всі ті кошти, які ми зберемо під час проведення цього гала-концерту, на підтримку Збройних сил України.
На сцені філармонії свій хореографічний талант продемонстрували 600 танцюристів із 17 колективів. Серед них відомі кіровоградцям «Пролісок», «Конвалія», «Росинка» та інші. Юні танцівники в своїх виступах підіймали як серйозні теми, так і розважали глядачів веселими танцювальними номерами.
Мы хотели показать творчество каждого коллектива. И сучасное, и народное, и современное, и бальная хореография, чтобы она присутствовала. И главный балетмейстер, народный артист Украины Виктор Ефремович Похиленко, он сумел объединить и получить такая цельная, беспрерывная, как бы шла хореографическая композиция.
За час проведення концерту у скриньку для збору коштів глядачі кинули 25 тисяч гривень. Ці гроші організатори розподілять між волонтерськими організаціями, які закуплять обладнання для військових.
Ну вот «Патриот Кировоградщины» есть благодейная организация, она попросила помощь купить беспилотник. Другая благодейная организация, она такое пристрельное какое-то оружие, точного наведения какое-то, им надо помочь. У нас еще, как сказал наш военком, есть гарнизон, где тоже им надо помочь. Мы их распределим.
Допоможе визначитися з тим, що треба купити бійцям, і військовий комісар обласного військкомату Ярослав Кучер.
Ми домовилися з волонтерами, що ми завтра зустрінемося у організатора, у Анатолія Єгоровича, і там ми на місці вирішимо, на які цілі і як більш конкретно ці гроші потратити і передати. Тому що є така задумка все ж таки купити на всі ці гроші безпілотники.
Ярослав Кучер говорить, що захисникам України необхідна не лише матеріальна, а й моральна підтримка. Такі концерти підіймають дух воякам.
Бійці там на передовій повинні бачити, що навіть діти, і тим більше це вже не діти, це юні артисти, чим можуть, своїм талантом, але намагаються допомогти.
Допомагати військовим благодійними концертами юні танцюристи та їх наставники планують і надалі. З датою наступного концерту ще визначаються, але організатори запевняють, що він обов'язково буде. Микола Мумига, Олег Позняков. День за днем.